Вітаю в етері 5 хвилин на головне. Про дронову атаку ворога минулої ночі СБУ та Нацполіція затримали 5 підпалювачів на Київщині та Волині. Вихідними, що минули, на Хмельниччині сталося декілька пожеж. Про це та інше розповім детальніше. У ніч на 30 грудня ворог випустив 43 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники інших типів. Про це повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. В результаті бойової роботи підрозділами зенітних ракетних військ, радіоелектронної боротьби та мобільних вогневих груп збито 21 безпілотник у Харківській, Полтавській, Чернігівській, Одеській, Донецькій та Дніпропетровській областях. 22 ворожих безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. У Харківській та Одеській областях через падіння збитих БПЛА пошкоджено приватні будинки громадян. СБУ та Нацполіція затримали 5 підпалювачів на Київщині та Волині. Основними цілями зрадників були авто Сил оборони та релейні шафи Укрзалізниці. У столиці окупанти дистанційно завербували 22-річного місцевого військового контрактника до підривної діяльності. Він залучив двох своїх безробітних знайомих, які сподівалися на швидкі заробітки в обмін на співпрацю із агресором. Встановлено, що зловмисники підпалили дві релейні шафи на лініях залізничного сполучення, що регулюють рух поїздів через Київщину. Ще двох зловмисників затримали на Волині, коли вони підпалили службове авто Збройних сил України, яке проходило техобслуговування у регіоні після виконання бойових завдань на фронті. Затриманими виявилися 18-річний студент місцевого професійно-технічного училища та його 15-річний спільник. Наразі затриманим повідомлено про підозру. Посіпакам ворога загрожує від 10 років тюрми до довічного ув'язнення із конфіскацією майна. У поліції області розповіли, як минуло 29 грудня. До підрозділів надійшло 720 повідомлень про події та правопорушення, з них 80 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено 67 адміністративних протоколів, 4 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано і 5 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 679 повідомлень від мешканців області. Вихідними, що минуло, на Хмельниччині сталося декілька пожеж. У місті Красилів виникла пожежа приватного житлового будинку. Ймовірна причина – це коротке замкнення електромережі. Також палав житловий будинок і у Деражні через ймовірне порушення правил експлуатації пічного опалення. У місті Старокостянтинів виникла пожежа у під'їзді багатоквартирного житлового будинку, ймовірно, через коротке замкнення електромережі. У місті Шепетівка горів смітник на проспекті Миру. Не обійшлося без пожеж і в екосистемах, а саме поблизу міста Красилів Хмельницького району та села Вільхівці Кам'янець-Подільського району. Причиною цих загорянь є потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. На щастя, у пожежах ніхто не постраждав.
Шепетівські поліцейські швидко розшукали та затримали 36-річного злодія. Тепер йому загрожує до 10 років тюрми. До поліції по допомогу звернулася 44-річна шепетівчанка. Жінка розповіла, що на вулиці на неї напав невідомий чоловік, відібрав сумку із документами, грошима і банківськими картками та втік. Опрацювавши записи із камер відеоспостереження, правоохоронці оперативно встановили нападника. За декілька годин його затримали. Частину грошей та документи у зловмисника вилучили та повернули власниці. Отже, йому оголошено про підозру, він наразі під вартою. Хмельницька філія газмережі повідомляє, що у зв'язку із проведенням перевірки на щільність внутрішньобудинкових мереж та систем газорозподілу у період із 30 грудня по 3 січня тимчасово буде припинено газопостачання споживачам у Хмельницькому. Отже, за адресами вулиця Сковороди, 48 та вулиця Чорновола, 106. На час виконання робіт необхідно відключити всі газові прилади та перекрити крани на приладах і перед ними. А на момент пуску газу необхідно забезпечити 100% доступ газівників до газових приладів для проведення обов'язкових робіт по перевірці на щільність систем газопостачання. Про це нагадали у філії газмережі. А наразі це все, що встигаю розповісти. У соціальних мережах ще більше перевіреної та актуальної інформації. Тож долучайтеся до спільноти Першого Подільського, аби нічого не прогавити. Бережіть себе. До зустрічі в етері.